Всім привіт! В цьому відео з вами поговоримо про те, як провірити, чи оригінальне масло, чи ні. Я собі придбав масло Shell в автомобіль. Чуть пізніше виложу відео про те, чому я обрав іменно це масло в свій автомобіль і що це за мастило, як його підібрати, чи воно підходить з степвею і тому подобне. А в цьому відео з вами поговоримо, як перевірити, чи воно оригінальне. Зразу скажу, що я заказував це масло на розетки, тому що я довіряю розетки. Ну і зразу вам покажу, як перевірити це мастило. Тут є входить така наліпка. Тут є входить штрих-код, який треба сканувати на телефоні, і воно за вас зразу переводить на сторінку Shell. І тут ви можете взяти і стирати, тут є, виходить, код. Це щоб перевірити ваше мастило, чи воно оригінальне, чи не оригінальне. От оцей код. Що входить, ви робите? Ви коли зайшли на сторінку Shell, тобто коли ви вже просканували цей код, вводите ці цифри. Воно показує, чи оригінальне мастило, чи ні. Тому що це відео було цікаве. Підписуйтесь на канал, не забувайте переходити за посиланням під відео VoCar Avtoparfum і замовляйте автопарфюми зі знижкою для себе. Що далі я вам розкажу про це масло, що це за масло, чому я його обрав і тому подобне. Всім пока.